Взагалі, це ми вже застали, я був другий курс у двадцять другому році. Пішов п'ятнадцятий мобільний по своїй волі, тобто в бойовий підрозділ ніхто не заставляє йти, і бойовий підрозділ ти сам вибирав, який ти хотів. На рахунок навчання в Британії ми поїхали на посаду начальник взводу. Там пробув два з половиною місяці. Мені сподобалось там курси лідерства, як вони вчили штурм будівель і штурм окопів. От це я для себе там багато чого взяв. От оці курси лідерства, як ти маєш поставити наказ, як ти маєш його довести, от, якусь провести підготовку перед наказом, після наказу, якусь міні-сценку, типу, зробити, хто що робить. Оце от мені сподобалось з них. Ну і взагалі екіпіровка їхня. От я в британських берцах, британська курточка левел сім. Забезпечення там непогане. Страх був, як мене люди сприймуть, як начальника, як я себе покажу. Бо ж я там я можу бути, типу, там рекс дуже, що на позиції піду, там всіх заб'ю і так далі. А по факту можу прийти і там обіцятися. Коли тільки прийшов цей підрозділ, ну, не було такої аж там дуже поваги. Ну так, виконували те, що я їм скажу. Але щоб так, да, Андрійович, все, ми готові, туди-сюди, такого не було. А вже після того, як побував з ними на бойових діях, бо я їм пообіцяв, що піду разом з ними на позиції, вже після того всі слухають, всі розуміють, всі поважають. Ми закріпилися, сутку ми окапувались, ніч переночували, та як, ну, один стоїть, там, один тут стоїть, один тут стоїть, остальні сплять. Так собі мінялися. На ранок вийшов мій підлеглий, каже: Андрійович, дивіться, хтось іде. Я придивляюсь, іде два тіла. Я перш так думаю, як наші. Постояв тако секунд тридцять щось. Тут думаю, які це наші переді мною, якщо моя позиція передова. І я дав команду вогонь. Відповідь я не, не очікував таку, там ніби чоловік сто було, але по факту потім, після першого штурму, ми відбили штурм, нас було всього, на другий штурм нас вже було одинадцять чоловік, того що моїх троє пішли на евакуацію, бо вже не в змозі були вести бойові дії. І плюс після того якраз мали їх забрати і інші прийти нам Б К принести, бо в нас Б К дуже швидко закінчувалось. Ми відбили другий штурм, в мене ще три важких контужених. Знову на евакуацію лишились я плюс моїх троє і двоє збройників, бо їх теж двоє пішло на евакуацію. Мені вон даже осколок прилетів під бронік, але, слава Богу, я не знаю, молитвами батьків він просто прилетів, просто тільки броню мені пробив і все. І після того ми пішли на, на зачистку. Забрали Б К, плюс знайшли там радіостанцію. От з допомогою цієї радіостанції ми відбили другий штурм.
Бо якби не вона, то нас обходили е, з правої сторони, ззаду хотів нас обійти. В тил нам йшло десять чоловік, спереді, ну, десять мінімум точно. І тоді ми дали бій вже е, при відбитті третього штурму. В загальному у нас все почалося о восьмій ранку приблизно, десь сім п'ятдесят, десь так, і до сьомої вечора. І при пересмінці знову був штурм. Ну там вже не такий він маленький, бо наша артилерія дуже добре їх розвалила. Коли йшли на зачистку, я і Вовк, це військовослужбовець Збройних сил, ми дійшли, відійшли так від нашої позиції вперед на п'ятдесят метрів. Там ми добре їх полупили, то як мінімум шість. По радійці ми ж потім чули, що е, три двісті, три легких трьохсотих і шість важких, бо вони здійснювали евакуацію. Трофеї, то от магазин, раз, е, один А К дванадцять, один А К сто, е, багато тепловізорів, е, ночників. Тепловізори, телефони їхні. Е, кстати, в кожного військовослужбовця Росії то по два телефони. Один такий ой великий і грубий, другий та як свій, виходить, чи що. І теж кожен підер то запакований шоколадом. І в кожному мінімум по десять-п'ятнадцять магазинів, щоб, я так поняв, йшли на штурм по-любому. Я так собі подумав, посидів, то вони ж нас не бачили і не знали, типу, де ми, але знали, що десь в, в тій стороні. Бо йшли, типу, так як двоє передовий дозор, і в кінці вже основні сили. Перші мої відчуття, при тому, коли я їх зустрів, побачив, що це, і поняв, що це не наші люди. Велика паніка, страх, перший раз, перший такий бойовий вихід, що і я тако стою вже, не знаю, що мені робити. Але почув першу пулю, і воно якось там далі вже все стало на, на свої місця. Попав сюди і взагалі не жалію, що тут, тут в мене колектив дуже толкових людей, розумні і віддані. У мене як мінімум два фізрука з вищою освітою. Багато хлопців, які на шахтах працювали, тобто копати вміють. У мене просто більшість хлопців, то це вже, вже були в бойових діях, вже і як мінімум Вовчанськ, Часів Яр. Хтось от з чотирнадцятого року воює. І тако стоїть, там, тут відстрілявся, та бах вже стоїть, сню закинув, блядь, далі.
Бувало, що я їх чомусь навчу, бувало, що мене. Якось е, була взаємодія просто між собою, взаємодопомога, взаємоповага. За цей рік служби в п'ятнадцятому мобільному м, доволі суттєво змінився. Даже от буквально вчора я приїхав з відпустки. Е, Рідні, теща, жінка е, дуже кажуть, що змінився. Е, Що і поведінкою, е, розмовою, ну і, і взагалі сам по собі. Е, Мої мрії і побажання на майбутнє — це щоб закінчилась війна, і щоб оцих е, е, хлопців, які загинули на, під час бойових дій, щоб їх просто пам'ятали і цінили. І тих, хто втратив ногу, втратив руку, отримали якусь інвалідність, вади здоров'я, щоб їх просто і цінили і поважали. І все.